Партнер програми Українська меблева компанія.
Її голос – це потужний інструмент, який потрапляє в саме серце слухачів. Вона вокальний коуч, сонграйтер, член жюрі міжнародних фестивалей, член спілки поетів-пісенників України. Також вона автор власного вокального курсу, а її учні – учасники «Голос діти» та дитячого Євробачення. Тож, це «Диван на Рудані». В гостях Яна Чистікова. Ідіть до мене. Радий вас вітати, радий вас бачити.
Навзаєм.
Ви сьогодні на цьому дивані гарно виглядаєте.
Дуже щаслива. Дякую.
Будь ласка, займайте ваше місце.
Дякую.
Ви питали до початку ефіру, куди дивитись?
Так.
Собі просто уявіть, що камер немає, ми з вами виключно спілкуємось.
Добре.
Є пропозиція на початку про вас подивитись невеличке прев'ю. Давайте ми це зробимо.
З радістю.
То, шановні глядачі, увага на екран.
Яна Чистікова – заслужена діячка естрадного мистецтва України, вокальний коуч, сонграйтер, входить до спілки поетів-письменників України. Має дві вищі освіти – педагог з вокалу та скрипки, викладач художньої культури. З дітьми працює 18 років, має власні нагороди та пишається досягненнями своїх учнів. Участь та гран-прі у фестивалі «Чорноморські ігри», участь у «Голос діти», дитяче Євробачення.
Дійсно, є про що поспілкуватися, тому що тема вокалу, написання авторської пісні і виступів мені завжди імпонувала. І тому для мене особисто це інтерв'ю буде неймовірно цікавим. Давайте розпочнемо з найпершого. Скажіть, будь ласка, як ви знайшли себе в музиці та себе у викладанні вокалу?
Ну, по-перше, я з 5 років в музиці. В 5 років мене віддали до музичної школи. Моя бабуся дуже гарно співала. У мене взагалі дуже пісенна родина по батьківській лінії. Я сама з Вінницької області, ми сюди лише переїхали. Ну, вже близько 20 років, але більшу частину свого життя, от, скажімо, я провела в Вінницькій області. Це дуже також пісенний край. Моя бабуся завжди співала, музична школа, потім музичний коледж Леонтовича, потім переїзд сюди, наш Криворізький музпед, Київський університет культури, зараз аспірантура. І, розумієте, я з 5 років відчуваю, що я лише в музиці. Тому, звичайно, лише музика. Щоб сказати, що я сама, власне, не мріяла співати, звичайно, кожен Музикант мріє співати, але я себе знайшла у сфері викладання. Мої учні – це моє продовження, це моя наснага, це творчість, яка мене надихає, мені це дуже подобається. А що стосується написання пісень, воно, розумієте, приходить якось само по собі. Але ж добре, дякую.
Про це давайте пізніше, <laughs> тому що ви зараз все, то знаєте, в один кошик, а у нас попереду ще, ну так мені підказують, хвилин 18.
Ну, я вирішила так все гарненько, так.
Про все.
Дві хвилинки.
Ні, це все точно гарненько, але давайте вже поступово.
Добре.
Слухайте, давайте тут більш детально на викладанні зупинимось, тому що, знову ж таки, поки не було запису, я розповідав, що спілкуючись з різними вокальними тренерами, коучами, вони кажуть про те, що в них там своя особиста якась авторська методика. Чи є, можливо, у вас певна методика, якою ви притримуєтесь під час навчання, під час викладання, і які її основні акценти та пріоритети?
Ну, розумієте, скажімо так, в сучасному світі велика кількість методик, які в певній мірі поєднуються, а в певній мірі вирізняють щось одне. Тому сказати, що в мене прям власна авторська якась методика, ні. Я, оскільки працюю лише індивідуально наразі, використовую певні методи, виходячи з природи даного учня або з тих потреб, які потрібно поставити, з постановки. Якщо це маленька дитина, я використовую ігровий метод обов'язково, класичний метод, або метод Стіва Рікса, який зараз популярний, це говоріння. Ми виходимо співаючи з говоріння. А також використовую в певних випадках фонопедичний метод, а також музична логопедія, коли потрібно поставити певні звуки. Все це вже має певні свої коріння. Ми лише удосконалюємо і намагаємося втілити це в кожного учня.
Ну, слухайте, це велика робота.
Така власна робота.
Я так розумію, що для того, щоб ви розпочали роботу з учнем, потрібно пройти прослуховування. Ось які, ну, на мій погляд, такі найпоширеніші помилки тих, хто тільки розпочинає свій шлях у вокальному напрямку.
Саме як викладання чи в співі?
Ні, в співі. Ну, учні, наприклад, приходять і там вони, що вони роблять не так, ну, скажімо так.
Ну, знаєте, саме цікаве, що в мене зараз невелика кількість учнів, тому що, скажімо так, я знаходжуся в декретній відпустці, але вони в мене всі співочі, це гарний слух і голос. В них, можна навіть так сказати, в кожної людини є голос. Немає такої людини, яка без голоса.
Кожен учень.
Тут я буду з вами сперечатись. <laughs> Знаю по собі. Окей. Продовжуйте, вибачаюсь.
Голос є, його можна вивести, знаючи, як влаштований сам голосовий апарат, і ми починаємо працювати. Бувають, приходять учні, які хочуть зразу співати там Селін Діон, Вітні Х'юстон, Кристину Агілеру, а діапазон, навики, навіть чи вміння, вони не налаштовані, і ми можемо проспівати лише певну поспівку або розпівку, попадаючи, не попадаючи інколи навіть в ритмічний момент. Обов'язково це слух, це голос, а також вміння працювати. Це не лише віддача самого викладача, а також і учня, і його батьків, які не змушують дитину, а завжди підтримують. Тому що конкурси, ми завжди хочемо виступати на конкурсах, на фестивалях, і не завжди ми займаємо ті місця, які плануємо. Ми завжди хочемо гран-при, завжди хочемо бути лише першими, одними, і більше нічого, так?
Як я вас розумію в певних моментах.
От. А тут, коли, наприклад, ці отримали там перше, друге, третє місце, одне гран-при на фестиваль, і діти завжди розчаровані, тому що дуже гарно працювали, там виклались на 200% і всі розчаровані. Тому це лише праця. Праця над собою, подальша праця – це виставляння себе в Інстаграм, в різноманітних, там, наприклад, соцмережах, для того, щоб дивитися на власне свій зріст і порівнювати завжди себе з собою, яким ти прийшов, яким ти являєшся наразі, і потім який ти будеш далі. Оце саме найголовніше, я вважаю.
Це точно. Ну, слухайте, ну давайте будемо руйнівниками міфів про те, що я не можу співати, якщо в мене немає слуху. Це правда, чи все-таки це міф? Чому питаю? Тому що, ну, це моя прям історія. Я прямо знаю, що в мене слуху нема. Але мені цікаво дізнатися вашу думку щодо такого важливого аспекту, на мій погляд, як музичний слух.
Ну, музичний слух – це з точки зору навіть будови голосового апарату та всіх наших цих нейронних систем, це певні порушення певних таких нейронних процесів. І завдяки довготривалому процесу, наприклад, на одній нотці ми поспівали, повиводили звук, уявили собі, можна вивести звук. У мене, наприклад, було два учні ще до війни, яким я поставила слух. Це обов'язково сольфеджіо, це коли ми граємо, слухаємо нотки, і щоденна праця. Звичайно, це хочеться опустити руки, але це все, скажімо так, пропрацьовується і над цим можна працювати. Головне не опускати руки.
Я завжди так і собі і кажу, що потрібно щось робити. Ну окей, давайте трішечки, знаєте, так, можливо, пофантазуємо, можливо, не пофантазуємо. Якщо була у вас можливість, ну, обрати, наприклад, там, до свого власного особистого плейлісту, нехай буде три композиції, які, на ваш погляд, є, ну, скажімо так, максимально корисними для розвитку вокальних даних. Чи є такі пісні, які вам особисто імпонують?
Є. Таких пісень навіть не 3, а мені здається, як 33, тому що <laughs> 3.
І давайте ми не будемо зараз всі.
Добре.
Я дуже люблю Мераю Керрі. В неї така, знаєте, позамежова небесна мелізматика. Це Without You. Кристина Агілера, це її такий більш ретл вокал, вона дуже динамічна. І тут, наприклад, або Лара Фабіан, або Селін Діон, або Вітні Х'юстон. Це белт, це певний тванг, це певні ті прийоми американські, європейські, які ми зараз використовуємо в сучасній естрадній методиці викладання. Не класичній.
Так що, <laughs> друзі, якщо захочете перевірити, ну, скажімо так, себе, свої власні вокальні навички, будь ласка, перемотайте на 10 секунд назад, <laughs> де я не розповідаю про найкращі вокальні музичні композиції. А давайте так, постановка голосу – це обов'язково. Що робити з виступами, про які ви казали, тому що інколи бувають такі учні, такі діти, навіть дорослі бувають, які трішечки лякаються, бояться сцени. Як з ними туди працювати, з цим емоційним станом?
Ну, якщо, наприклад, до мене приходить учень, який в класі себе почуває класно, розслаблено, композиція йде на ура, вийшов на сцену, розхвилювався і попав не в ті ноти, наприклад, не почув аранжування, і все, як то кажуть, розумієте, батьки сидять в залі, думають, ну от що це було? Ми ж чули, як гарно співає дитина. Хвилювання – це той процес, який ми нікуди не можемо подіти, і це нормально. Хвилювання не повинно перерости в якийсь такий панічний стрес. Як з цим боротися? Ну, як кажуть, як мені казали мої педагоги, частіше виходити на сцену, але воно навіть не зменшує. Наприклад, я як педагог зараз стою біля учнів за кулісами і думаю, краще б я заспівала, ніж вони там. І вони там стоять, от, намагаються себе якось так гарно презентувати. Що потрібно? Потрібно збросити напругу. Ну, також зараз повторюю слова своїх навіть викладачів або тих майстер-класів, які я відвідувала, або, от, наприклад, скажімо так, от, перепробувала на собі. Як казала Галина Голубєва, а я її дуже полюбляю, вона така досвідчена, каже, якщо ви хвилюєтесь і ви відчуваєте, що у вас, наприклад, там м'язи обличчя такі от заціпеніли, от, намагайтеся покривлятися перед дзеркалом або уявіть, як будто ви якусь там гримаску собі корчите. Інший метод – це зажати отак от плечики от, із ручками і відпустити. Тоді цими ціпеніння, воно сходить трішечки, потруситися, трішечки попригати, якщо в нас така жвава композиція, а дитина, наприклад, інтроверт, ну, вона не настроєна, або виступ о 10 ранку, а дитина тільки встає в 11, і організм прийшов, а голос ще спить, і психосоматика дитини також спить, а давай там в тебе така драйвова пісня рок-н-рольна.
О.
І тут лише тільки попригати. Ну, я знаю, що батьки там обіцяють завжди якісь там цукерочки, ну зараз це вже не купиш.
Бургер, не знаю.
Да. Ну, вони вже якось так, це нас можна було купити, якісь там шоколадки, цукерочки.
Ні, я вам скажу, що
Зараз такі гарні подарунки обіцяють. Ну, дітки стараються, розумієте? Вони так, мені дуже подобається, коли кажуть, я так хвилююся, такими оченятами то з кота Шрека дивляться на мене, я так беру за ручки, так, я з тобою, намагаюся своїм теплом, своєю енергетикою, тому що аура також дуже впливає. Мені дуже подобається, як за кулісами завжди всіх фестивалів, дуже гарно відносяться всі члени журі, які тепло сприймають саме в залу, глядацькі зали, а також саме, наприклад, організатори, які також завжди підтримують: давай, молодець, іди. Ну, тут потрібно частіше просто виходити і відчувати себе, ніколи себе не корити за якийсь певний вчинок і намагатися якось просто себе розкрити. Зараз, вибачте, ще скажу. Останній час завірусилася дуже класна в інстаграмі, що Леді Гага її навіть лайкнула, вчитель-педагог по вокалу. Вона така класна, деякі її захейтили, що вона дуже сильно кривляється, пригає, але вона таким чином допомагає дитині стати більш розкутішою. Не знаю, чи як це допоможе, там, наприклад, моїм учням, але я навіть уявила, якщо я б навіть попригала би так перед учнями, ну це повинна бути якась там композиція більш така жвава, ну, звичайно, не кожен раз, то, мабуть, дитина би трошки так, відчувала себе розкутіше, але я боюсь, щоб вона, коли вийшла виступати на сцені і згадала моє оце кривляння, таке от, але це правильне педагогічне іноді кривляння, яке допомагає розслабитись дитині, вона переключиться, засміється, а сміх завжди знімає цю напругу. Потрібно розсмішити. А як тут розсмішиш, коли ми так стоїмо, думаємо, хоч би слова не забути. Тут, знаєте, палка на двох кінцях.
Ну, я вам скажу так, що я через ну, умовно свою роботу і сферу діяльності інколи спостерігаю за різноманітними вокальними тренерами, коучами. Ну, так мені потрібно. Я поки що, ну, до нашого ефіру бачу вас виключно там в соціальних мережах. І навіть не можу вас уявити поруч з учнем, з ученицею в такому образі амплуа, яка максимально підтримує, скачеть. Ви для мене така вся елегантна, ви так, знаєте, все у вас по полицях. Ну, здається, мені це такий образ, і я уявляю образ, де оце абракада, ну, не дуже <laughs> знаю цю всю історію. У мене також, у нас з вами таке відчуття, одні ті самі рекомендації десь на соціальних мережах. Слухайте, давайте, десь багато часу ми вже витратили, небагато часу залишилося. Я тут хочу про мою, ну, на мій погляд, найулюбленішу тему для спілкування – це написання пісень. Тому що мені ця історія до вподоби. Я хочу багато спілкуватися з людьми, які пишуть пісні. Тому що моя особиста думка, що ну, артист, який хоче виходити на професійну сцену, брати участь в фестивалях, має співати свої пісні, авторські. Тому що ви, я впевнений, що також були на фестивалях, коли там 70 пісень, із них там 25, умовно, Одні й ті самі. Не буду казати, які, тому що зараз всі будуть засмучуватись. Скажіть, будь ласка, для вас зараз, чи є важливим написання авторських пісень для ваших учнів? І на що ви, знову ж таки, робите в цих піснях найголовніші акценти?
Ну, авторська пісня – це взагалі розкриття самої індивідуальності та особистості співака. Розпочинаючи з самих маленьких, коли вона може себе розкрити. У мене, наприклад, є маленька така учениця Маша, в неї буде пісенька «Марія». Вона в собі розкриється, вона покаже свій потенціал. І чому саме авторська пісня? Тому що зараз наразі у нас розвивається українська естрада, але немає певних пісень для підлітків та таких от дитячих, цікавих пісень, які могли б на конкурсах бути спроможними. А іноземні мови, ну, не завжди дитина може це витягнути, тому що вони вже такого більш високого рівня. І члени журі, наприклад, коли я сиджу, ну, сидять і думають, ну, гарна дівчинка, ну, перспективна, але ну, вона ж не розуміє там переклад, який цієї французької пісні, ну, трошечки не для 7 років. Що стосується підлітків, то це вже взагалі особиста така окрема територія, вони хочуть бути більш сучасними, вони дуже не хочуть, щоб це було крінжово, як вони кажуть, о, це крінжова тема, мені це не подобається.
О!
І тут, звичайно, якщо не подобається, тому і не буде процесу. Ми беремо лише певний елемент для відпрацювання якоїсь там теми і йдемо далі. Коли пишеться для підлітка, враховуються всі його моменти, особливо хочеться підкреслити його саме голос і вокальні здібності, високі дані, що вау, оце то крута дитина. Коли вже пишу на замовлення дорослим, тут вже грає роль тематика, і для того тема, яку вони мені саме замовляють, працюємо більше з текстом. А в плані мелодії, коли до мене приходять вже там особисто на вокал, ми вже підлаштовуємо, щоб прозвучала саме та тональність, в якій, ну, прям золота буде середина. І слова, і музика, і все на світі. Але написання авторських пісень, ну, скажімо, в цьому році я також найглибше сюди прям поринула в цю тематику, тому що дуже багато хочеться от свого емоційного стану в музику віддати.
Про що ви пишете?
Ну, в мене є певні замовлення. Моє місто. Це пов'язано з нашою річницею нашого міста. Це все більше лірика, тому що зараз в сучасних подіях воєнних не хочеться такого, що такого вау, класно. Або щось таке ритмічне, але витриманий стиль, тому що наше місто – це, правда, ну, сталева така от титанічна яскрава вежа.
Слухайте.
Знаєте, це певні вже рядки з моєї <laughs> пісні.
Ось, <clears throat> просто ви зараз мені про це розповідаєте, а я згадую те, що взагалі найпершим, на мій погляд, пісня, яка була там написана для моєї Лізи, вона якраз була про Кривий Ріг. Вона так і називалася ця пісня «Мій Кривий Ріг». Ось. І ви мені так оп, і в мене такі якісь флешбеки, точно, в мене ж там є, ми вже не співали її, там не знаю, скільки, ну, скільки років йде, 3 роки йде війна, і 3 роки ми там майже не співали цю композицію.
Потрібно відроджувати, потрібно.
Окей, давайте фінальне запитання. Скажіть мені, будь ласка, чи є у вас певні, можливо, там Певна послідовність дій, певні ритуали, як ви себе налаштовуєте на написання пісень? Чи це просто може в будь-який момент відбутися?
Певного ритуалу немає. Я мама, в мене є підліток і півторарічна дитинка. Тому який там ритуал? Немає такого. Я б з радістю випила кави, сіла б десь там на вірандочці з ноутбуком, планшетом. І просто 2-3 годинки, знаєте, така ностальгія, позгадувала, щось писала. Тут хтось дьоргає. Звичайно, це вечірнє, нічне таке написання пісень. Ну, я так кажу, як воно є наразі.
Ні, ну, я розумію, це. Угу.
Тому лише так. А на уроці, коли я так приходжу на півгодинки до свого робочого процесу, так, награла, там підрихтувала, так, і розумію, що сьогодні ввечері, мабуть, з 12 до 1 я допишу все ж таки другий куплет. Ну так, все відбувається так.
Слухайте, ну це класно, це суперово, йдіть до мене. Я маю надію на те, що у вас якомога більше буде таких моментів, коли можна буде щось писати, і це буде, ну, раніше, ніж о 12:00.
Дякую.
Я вам дуже вдячний, я вас хочу обійняти.
Дякую вам.
Вам успіхів, наснаги.
Навзаєм.
Маю надію на те, що будемо бачитись не тільки на ефірах, може ще на якихось також заходах все відбудеться, тому що я знаю декількох ваших учнів, учениць, те, що відбувається, як вони співають, ну, це дуже достойно, це круто. Ви, мені здається, на правильному шляху. Ну, а зараз наш ефір добіг до кінця. Ось туди, бачите, червону лампочку, туди подивіться і скажіть всім: бувайте!
До побачення, бувайте.
Партнер програми Українська меблева компанія.